Вітаю на каналі! Сьогодні буде відео про кармічні стосунки. Я вже розповідала про стосунки близнюкових полум'я, і це відео, ну, начебто продовження цієї теми, тому що багато людей, коли дізналися вперше про близнюкові полум'я як ідеальне якесь кохання, відразу кармічні стосунки вони почали асоціюватися з чимось поганим, з таким недовершеним. Хоча насправді кармічні стосунки – це дар, який ми отримуємо в житті. І ця людина, наш кармічний партнер, це саме та людина, яка дозволяє нашій душі зростати, переживати сильний духовний ріст. Так, дуже часто через душевний біль, через якісь страждання, але це все дозволяє відчувати життя наповну, це дозволяє створювати разом реальність, яка буде закривати внутрішні запити кожної душі, і кармічні партнери – це завжди союз двох людей, які прийшли на землю, ну, я не скажу, що з однаковим призначенням, з однаковими уроками, які вони повинні пройти разом. Вони допомагають в цьому. Тобто, якщо є задача, наприклад, привести душу, якусь нову душу, яку можуть привести лише ці двоє кармічних партнерів. Це особлива дитина буде, яка, як і кожен з нас, має якусь певну задачу тут на землі для продовження цього міжгалактичного, для продовження цього космічного проекту, який важливий для всього творіння понад усе. Тому що ми, люди, це ті, хто можуть створювати на рівні з Богом, на рівні зі Всесвітом. Ніхто інший з різних різних сутностей, яких багато, з різних душ, з других рівнів, які знаходяться за межами планети, вони не мають цієї іскри, яка допомагає їм створювати. Взагалі, я вважаю, те, що я бачила, це те, що людина – це проміжковий такий етап між ангелом і далі між, знаєте, таким учнем Бога.
А потім вже далі рівень – це Бог, Творець, то всі ми йдемо до цього. Тому дуже важливо, щоб кожен на планеті в той чи інший період життя мав кармічного партнера, який дозволить розкритися таким характеристикам душі, які не зможуть розкритися просто ось так, коли ти знаходишся на самоті. Кармічний партнер доповнює, кармічний партнер ставить якісь перешкоди, які мотивують вас йти далі. Кармічний партнер – це саме та людина, яку ми повинні зустріти обов'язково, іноді це декілька кармічних партнерів, і всі вони призвані для того, щоб поєднатися, розкрити те, що приховано всередині вас. Якщо це буде близнюкове полум'я, це буде не те, тому що, по-перше, не кожна душа заслуговує в цьому конкретному житті, поточному житті, заслуговує на те, щоб зустріти близнюкове полум'я. Кармічний партнер. Як взагалі, чому їх так називають? Так, є карма. Це все виходить з колеса сансари, з наших тисячу життів, які ми переживаємо тут на планеті. Не факт, що через тисячу життів ми прокидаємося і розуміємо, в якій грі ми задіяні, що це все ролі, що ми не тіло, що ми дещо більше. Хтось розуміє це раніше, тому не проживає ці тисячу життів, проживає менше. Але проект задуманий так, що те, що ми накопичили в минулому житті, хороше, погане, все воно, тобто наша карма, все воно йде за нами в наступне життя. Ті питання, які ми не закрили в попередньому житті, ми їх повинні вирішити в наступному. Якщо вчинили погано з якоюсь людиною, ми на власній шкурі відчуємо це в наступному житті. Все, що у вас є зараз всередині, особливо якісь там страхи, особливо якісь невпевненості в собі, те, що ми не можемо пояснити собі, але воно так є, все це тягнеться з попереднього життя. Кармічний партнер – це який допомагає розподілити карму. Він розподіляє вашу карму, як начебто на п'ять, ну, є сто відсотків, так, карма ваша. Кармічний партнер бере ці п'ятдесят відсотків і допомагає вам з цим всім якнайкраще впоратися. Так само і ви берете його п'ятдесят відсотків на себе. Кармічно ви схожі. Схожі тими вчинками, які ви робили в попередньому житті або в декількох попередніх життях, які були перед цим. Десь приблизно ви однаково щось робили, чогось не робили. Не можна сказати, що ви і робили якісь помилки, тому що все це досвід. Ось цей душевний досвід, він у вас плюс-мінус однаковий. Тому ви притягуєтесь, саме притягуєтесь як магніти. Хтось з позначкою плюс, хтось з позначкою мінус, ви притягуєтесь, ваші полюси притягуються, і ви починаєте ось цю сумісну трансформацію, обмінюєтесь досвідом і допомагаєте одне одному. Додатково до цього ви переживаєте новий досвід. Коли йде такий енергетичний обмін, ви приймаєте на себе те, чого ви... Ви починаєте як начебто бачити одне одного в дзеркалі. Дзеркало – це є ви. Ваш партнер бачить себе в вас, а ви себе в цьому партнері. Такі союзи дуже часто вони переживають дуже багато якихось проблем, це з точки зору земної людини, з точки зору космічної, галактичної істоти, це безцінний досвід. Ви закладаєте одне в одному фундамент, ви бачите, з чим вам працювати, і таким чином ви стаєте кращими. Таких партнерів може бути декілька, як я вже казала. Особливо розставання стаються в якісь періоди, наприклад, через сім років, кожні сім років. Тобто ви, це цикл, сім років – це цикл переродження, такий собі в відносинах. Тому навіть якщо ви перенесли перші сім років, ви можете не перенести, наприклад, наступні сім років. Але неважливо, як довго ви будете разом. Коли стаються якісь такі моменти, які ви вже не можете переварювати одне в одному, ви відчуваєте, що щось закінчилося. Так, начебто кохання закінчилось. Я не вірю Фредеріку Бегбедеру, що кохання живе три роки. Це, знаєте, так, художній такий вимисел. В житті це стається саме тоді, коли ви вичерпали вашу карму і ви готові йти далі. Ви вже попрацювали одне з одним і прийшов час йти новим шляхом, йти своїм шляхом, своїм власним. На якийсь час, так, ваші шляхи перетинаються, але тільки на якийсь час. Ось це і є сутність кармічних стосунків. Якщо у вас є що додати, я буду дуже вдячна, якщо ви залишите коментар. Духовний розвиток – це саме те, що потрібно кожному з нас. Особливо теми стосунків. В цьому напрямку ми завжди копаємо детально, тому що кожен з нас кожен день будує нові стосунки, продовжує старі стосунки, намагається віднайти себе в парі. І це прекрасний досвід. Впевнена, вам є чим поділитися. Пишіть в коментарях, що ще ви знаєте, особливо якщо це на власному досвіді, про кармічні стосунки. Люблю вас! З вами була Юлія Сучкова. Підписуйтесь на канал, приходьте на онлайн-медитації.